З цим набором тобі більше не доведеться підглядати, на що ловлять ставріду інші риболови. Хочеш стабільно повертатися з гарним уловом? Тоді я тобі покажу, як зібрати збалансовану коробку для ловлі ставріди. Почнемо з коробки. Рекомендую двосторонню модель з єва-вставками, як у мене. У ній зручно зберігати джиголівки різних форм або вже наживлені шарнірні оснастки. По джиголівках. Бери вагу від одного до трьох грам, особисто я використовую три різні форми: праска або утюжок, риб'яча голова і класична кругла або шарнірний монтаж. З іншої сторони нашої коробки ми розташовуємо силіконові приманки. Мій топ силіконових приманок під ставриду. У моїй коробці чотири моделі приманок у восьми кольорах. Перша приманка — це Zeux Pixie. У мене вона в шести кольорах, універсальний розмір, ловить і дрібну, і трофейну ставріду. Друга приманка — це Jackal Peckering два та два з половиною дюйми в класичному зеленому кольорі. Наступним топом буде Owner Microworm один і три дюйма, топ по пасивній рибі. Особливо на малих вагах, бомбардах і пількерах з довгим відводом. І наостанок Dress Rabbit один і п'ять дюйма. Одягай, коли риба пасивна і клює на зависаннях або протяжках. Також пількери від трьох до семи грамів. В мене лежать для ловлі на дальніх дистанціях, коли ставріда стоїть далеко від берега. Також по пасивній рибі я використовую асист-гачки. Це маленькі гачки на петельках, які вішаються на основний гачок. Ідеальні, коли ставріда тільки смикає за хвіст приманки, але не засікається. І ще один важливий момент – флюрокарбон. Я використовую Golden Catch X-Guard нуль шістнадцятого діаметру, але чим тоньше, тим краще. Вся коробка вміщується в кишеню, а в ній усе, що потрібно для результативної риболовлі. Користуйся цими порадами і завжди будеш з уловом. А якщо потрібно підібрати набір або є питання по ловлі ставріди, пиши нам в дірект на сторінку Golden Catch, і ми обов'язково допоможемо.